Are made in Ukraine.
Доброго дня! Це перший подкаст, і ми поговоримо про виробництво меблів в сьогоднішніх умовах. Це буде всього 5 питань, але сподіваюся, що вони, а тим паче відповіді на них, будуть і цікавими, і корисними. І Сербіненко Євген, директор виробництва «Золотий Перетин», спробує відповісти на питання, котре ми йому з задоволенням поставимо. Женя, перше питання буде загальне. Чому саме виробництво і чому саме меблі? Можливо, краще було б податися в іншу сферу?
Ні, не краще. Виробництво мені подобається. Мені подобається створювати щось нове, мені подобається організовувати процес, мені подобається вирішувати питання, котрі виникають протягом, ну, в даному випадку, виготовлення. Мені подобається ця сфера, мені подобаються меблі. Чому саме меблі? Люди, коли замовляють меблі, да не тільки меблі, оформлення інтер'єрів, меблі, кухні, двері, портали та багато чого, що ми виготовляємо. Вони це все замовляють для себе, для свого дому, для рідних, близьких, для свого затишку, комфорту. І коли ми це все виготовляємо, коли ми монтуємо це все, дивитись на людей, на їхню радість, на те, як вони оцінюють. Да, буває, до чогось там і придираються, але все одно це їхня радість, це їхнє задоволення, це просто не передати словами. І ти отримуєш насолоду від своєї праці, від процесу, від свого результату. І це дозволяє мені особисто любити свою роботу і з задоволенням її займатися.
Ви працюєте в преміум сегменті, ви не виробляєте ніяких серійних зразків, не намагаєтесь увійти в бюджетні сегменти ринку. Чому?
Основне, мабуть, тому що я не люблю червоніти. Я не люблю, коли виріб не такий, як хотілося б. <clears throat> Виріб повинен бути, якщо клієнт очікує чогось, ми повинні йому це дати. І преміум сегмент дозволяє не економити ні на матеріалах, ні на часу, котрий ми витрачаємо на виготовлення даного виробу. Якщо це потрібно, тобто ми беремо кращі матеріали, просто-напросто не даємо можливості клієнту навіть вибирати там більш дешеву фурнітуру чи більш гірші лакофарбні матеріали, ні.
Тобто ми беремо краще. Раз. По-друге, якщо щось не складається, тому що кожен виріб індивідуальний, він проєктується індивідуально і ніяких нема експериментів, перепровірених там роками, там складання там певних узлів там чи ще щось. Ні, це кожен раз це експеримент. І коли щось виходить не так, як би хотілося, що ми робимо? Аналізуємо і швиденько перероблюємо, щоб виріб був максимально відповідав очікуванням клієнта, а краще ще перевершив їх.
Що, по-вашому, значить преміум сегмент?
Преміум сегмент – це значить багато чого. Перше, як я і казав, матеріали. Тобто, в першу чергу, це кращі матеріали. Друге, це час, котрий витрачається на виріб. Тобто ми доводимо його до ідеалу, щоб він повністю відповідав очікуванням. Якщо на це треба буде потратити не тиждень, а 2 тижні, ми витрачаємо. Якщо треба буде переробити його, ми перероблюємо. Якщо на монтажі монтуємо і там щось бачимо, що не сходиться, без питань посміхнулися, поїхали, переробили, знову приїхали, змонтували. Причому не стикується, буває, не тільки із-за факторів, котрі можна було передбачити, а й за роботи там суміжних людей, там будівельників чи ще щось, наприклад, стіни, кути там, чи інше. Дуже багато прикладів можна навести. Це дозволяє нам, саме преміум сегмент дозволяє нам дати клієнту те, що він хоче, щоб він бачив виріб таким, як він собі його раніше уявляв. І якщо для цього потрібно буде витратити більше грошей, більше часу, ми це робимо. Головне, щоб клієнт був задоволений, щоб він з посмішкою прийняв цю роботу, щоб він подякував, пожав руку, а потім через місяць, через два, там, через рік звернувся до нас ще раз з новою квартирою, чи там квартирою для своїх діточок, чи просто порадив своїм друзям.
Ми живемо в тяжкі часи. Знаю, що ви більше ніж на 2 роки призупиняли діяльність виробництва. Чим ви займались і чи хотілося вам повернутися до своєї справи та до свого бізнесу?
Діяльність виробництва повністю не призупиняв. Виробництво закрило всі поточні замовлення, котрі були, ні одного хвоста не залишили. От. А з початку війни, в перші декілька місяців я волонтерив, робив максимум, що на той момент міг. А коли вже не було сил, що фінансових, що моральних волонтерити, коли я розумів, що вже не витягаю. Фізично підготувався до цього моменту, тоді був набагато товщий, ніж зараз. От, скинув досить багато кілограм і пішов воювати, причому штурмову бригаду. От, і вже після тяжкого поранення мене списали, і я зміг повернутися до своєї улюбленої справи.
І заключне питання. А чи тяжко повертатись до звичайної діяльності? З якими проблемами ви зіткнулись та як плануєте їх вирішувати? І що можете порадити нашим співвітчизникам, котрі мають аналогічні проблеми?
Повертатися не скажу, що тяжко до своєї діяльності. Все-таки вона близька мені і по духу, і по змісту. Вот, но проблем, я би сказав, викликів, нас привчили до цього слова. Викликів багато. Мобілізація, електроенергія, купівельна спроможність, кількість замовлень – це все досить об'єктивні і досить масові проблеми. Як ми їх вирішуємо? По-перше, це досвід і дуже добра команда. Мене дуже тішить те, що основна частина моєї команди змогла повернутися, і я надіюсь, що і інша частина теж повернеться свого часу. Плюс є нові обличчя в нашій команді, причому досить оптимістично на них дивлюся. Дуже радий, що я їх знайшов. Основне, що можу сказати в наш час. Перше, кожен крок потрібно його планувати і вдумчиво його аналізувати перед тим, як робити. Все-таки поспішати в наш час з якимись висновками чи кудись рватися вперед, боюсь, що занадто ризиковано. Краще повільно, але впевнено, з запасом міцності рухатись вперед, не поспішаючи, но при цьому і не стоячи на місці. І з таким підходом, коли аналізуєш кожен свій крок, коли аналізуєш свої помилки, це дозволяє мінімізувати ризики, дозволяє впевнено, потрошки, невеличкими кроками рухатись, розвиватися і навіть в цей час досягати якихось цілей, ставити нові і мріяти. Без мрії, без цілі нема куди рухатися.
Дякую за змістовні відповіді. Сподіваюсь, ваші поради будуть всім в нагоді. Ну а вам успіхів у вашій улюбленій справі.
Дякую.